Нагадай, над чим ми тут займалися? Ем, клонуванням. Точно, маю чудову ідею. Пропоную тоді зробити ще один парк юрського періоду. Але перший фільм був доволі завершеним, самодостатнім і заробив мільярд доларів. Всі полюбили його і особливо динозаврів. Добре, але чому ти думаєш, що вийде знову щось вдале і чим новим ми зможемо зацікавити глядача? Ну, ми збережемо режисера, сценариста, композитора, зробимо головним персонажем харизматичного Яна Малкольма, збільшимо бюджет. Супер! Ем, всього на десять мільйонів. Хм. Майкл Крайтон напише ще один роман, по якому ми це все знімемо. Ясно, ясно. А нового? Буде острів. Ще раз, тепер це інший острів. Поруч. А ще динозаври опиняться у місті. Оу, а це цікаво. Ну, тільки один і на останні десять хвилин фільму. Але в будь-якому випадку, якщо щось піде не так, ми зможемо реабілітуватися у триквелі.
Алане.
Або не зможемо. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас парк юрського періоду «Загублений світ». Ви на каналі ГіКВерс, а це означає, що буде цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! Ще після виходу роману «Парк юрського періоду» в тисяча дев'ятсот дев'яностому році шанувальники вимагали від Майкла Крайтона продовження. Та спочатку автор категорично відмовлявся, але за три роки втрутився шалений успіх екранізації Стівена Спілберга. Ще під час зйомок першого фільму режисер вважав, що якщо буде знято продовження, воно включатиме пошук каністри з Д Н К динозавра, втраченої Денісом Недрі під час подій першого фільму. Спілберг обговорив продовження з Крайтоном і сценаристом Девідом Кепом, а графік виробництва другого фільму залежав від того, чи напише Крайтон продовження першого роману. Зрештою, він закінчив нову книгу із назвою «Загублений світ», яка була опублікована у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, у той час як Спілберг і Кеп розробляли власні ідеї для сценарію. Сценарист зазначив, що перший фільм про парк юрського періоду був філософським, про повернення динозаврів до життя та про те, як вони вплинуть на людство, заявивши: «Ми ретельно досліджували ці питання в першому фільмі, тому я не хотів повертатись до них. Загублений світ менш філософський, а більше про основи виживання». Також він зізнався, що на сценарій «Загубленого світу» мав великий вплив сюжет фільму «Хатарі» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року про африканських тварин, яких відловлюють для зоопарків. Що ж до роману Крайтона, то після того, як його книга була закінчена, з ним не консультувалися щодо екранізації. А окрім відкидання багатьох елементів книги, Спілберг і Кеп також додали свої власні ідеї. В результаті можна сказати, що «Парк юрського періоду. Загублений світ» є лише вільною екранізацією роману Крайтона.
Спілберг і Кеп розробили нову історію, включивши дві ідеї з книги, які сподобалися режисеру. Другий острів, населений динозаврами, і сцена, де половина трейлера з двох частин звисає зі скелі після нападу тиранозаврів. Також були збережені ідеї батьківства та поведінки серед динозаврів, а також дитинча Тірекса і дитина, яка ховається в трейлері. Інша концепція, збережена з роману, це спостережна вишка, яку команда Малкольма використовує як високу хованку. Відомо, що Спілберг пошкодував про видалення зі сценарію сцени, яка б зображала персонажів на мотоциклах, які намагаються втекти від хижих птахів. Дійсно шкода, але що б тоді робив Кріс Пратт у дві тисячі п'ятнадцятому? Загалом скажу, що багато чого із загубленого світу Крайтона буде втілене саме в другій трилогії, мабуть, навіть більше, ніж в самій екранізації Спілберга. Та про це поговоримо, розглядаючи наступні фільми. У той час, як у романі Крайтона було два дитячих персонажа – Келлі та Арбі, Кеп об'єднав їх в одного на ім'я Келлі. Арбі – темношкірий персонаж, і на роль Келлі у фільмі була обрана темношкіра актриса Ванеса Лі Честер. Спочатку Келлі мала бути ученицею Яна Малкольма, але Кеп відкинув цю ідею, сказавши, що Малкольм ніколи не буде викладати в початковій школі. Спілберг схвалив ідею Кепа зробити Келлі дочкою Малкольма, але спочатку вони не були впевнені, що чорношкіра актриса гратиме дитину білого батька.
Ти не помітив сімейної схожості?
У Спілберга ж двоє прийомних чорношкірих дітей, і вони з Кепом незабаром вирішили зберегти цю ідею. Кеп хотів написати пояснення в сценарії щодо невідповідності кольору шкіри, але він відмовився від цієї ідеї, оскільки не міг придумати простого способу її вирішення. Ну, логічно, не знаєш, що сказати, не кажи нічого. Тільки в кіно це не працює, блін. Більше року Спілберг і Кеп не були впевнені, чи варто включати епізод із лютуючим динозавром в місті. Кеп вважав це логічним продовженням історії, розказаної в першому фільмі, але зазначив, що вони зі Спілбергом ходили туди-сюди. Кеп заявляв, основна причина не робити цього полягала в тому, що якби це було зроблено неправильно, ми раптом перезнімали б Годзілу.
It suddenly is a Godzilla movie, and I just have only dreamed about making one of these as a child.
З основного касту першого фільму повернули Джефа Голдблюма, зробивши його героя тепер головним персонажем, і на кілька секунд до хвилин засвітили добре знайому сімейку Хаммондів у виконанні Річарда Аттенборо, Джозефа Мацелло та Аріану Річардс. Ще один родич, а саме племінник Хаммонда Пітер Ладлоу, стане головним людським антагоністом, до речі, чого не було в першому фільмі. Недрі не берем до уваги. Його роль відійшла Арлісу Ховарду. Компанію ж Голдблюму склали Джуліана Мур, Вінс Вон, Річард Шиф та Ванеса Честер. Зйомки фільму тривали з другої половини тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по лютий дев'яносто сьомого. Саме тоді Universal оголосила про маркетингову кампанію в розмірі двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів із сімдесятьма рекламними партнерами.
Мерседес підписав угоду про підтримку продовження, щоб представити свій перший позашляховик ем ел триста двадцять. Іншими провідними партнерами були Burger King, джі ві сі. Похідні роботи включали різноманітні відеоігри, пінбол, серію коміксів із чотирьох частин. Інші рекламні товари включали серію іграшкових фігурок та транспортні засоби з дистанційним керуванням, а також настільну гру. Universal сподівався, що рекламний прибуток перевищить один мільярд доларів. Прем'єра «Парк юрського періоду. Загублений світ» відбулася дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в кінотеатрі Cineplex Odeon в Universal City, Каліфорнія. Los Angeles Times назвала прем'єру скромною. Ну, очевидно, що творці очікували як мінімум повторити успіх першого фільму, а на виході вийшло лише трохи більше шістсот мільйонів. Звичайно, з бюджетом у сімдесят три це чудовий показник, але враховуючи вище згаданий маркетинг, так, значна частина його відбилася завдячуючи телевізійним правам та релізам на касетах. Ого, як давно це було. Та все ж це точно не те, на що сподівалися творці. До того ж додалися номінації на «Золоту малину» за гірший сиквел або ремейк, гірший сценарій та спеціальну нагороду, в лапках, звичайно, найгіршу безрозсудну зневагу до людського життя та суспільної власності. І, думаю, програна номінація на «Оскар» за візуал картину не рятує. Минуло чотири роки з подій першого фільму. І якимось дивом з усіх виживших лише Ян Малкольм вирішив розповісти громадськості про існування динозаврів. Його викликає все ще авантюрний Хаммонд і розповідає, що існує такий собі об'єкт Б, острів, на якому проводилися справжні досліди над динозаврами, у той час як Нублар був лише вітриною. Та зараз ситуація така, що його злий племінник Пітер Ладлоу прагне вивести дініків з острова, і тому треба відправити експедицію, яка просто засняла на камеру живих динозаврів і довела суспільству їх існування, що дало б змогу їх просто зберегти. Дивно? А то! В експедицію відправляються Ян, його дівчина Сара, яку в принципі експедиція відправилась рятувати,
Саро!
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 Саро Гардінг!
На цьому острові тільки одна Сара.
досвідчений документаліст, фотожурналіст та еколог Нік Ван Оуен,
Мені потрібно щось липке.
Pliable that I can spit.
Плюнь.
Your gum.
Жуйку дай.
експерт з польового обладнання Едді Карт
Я б затягнувся міцніше.
та випадково дочка Яна Келлі.
Расист. Расист.
Опинившись на острові Сорна, згодом команда виявляє, що для відлову динозаврів сюди прибула ще одна група, серед якої вище згаданий племінник Хаммонда та мисливець на великих тварин Роланд Тембо, особливо налаштований вполювати Тірекса. Чому для полювання на динозаврів найняли людину, яка абсолютно не розуміється на динозаврах – загадка.
Так, він не може вимовити пахіцефалозавр. Мабуть, цей момент мав стати забавним для пересічного глядача, який, сидячи в залі, сказав би: чорт, дійсно, хто вигадує ці імена динозаврам?
Digital, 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 digital.
Digitalization.
Та, на мою думку, це більше йде в мінус логіці фільму, ніж додає комічності. І взагалі, чому після цієї репліки нам показують паразауролофа, а не пахіцефалозавра, теж не розумію. Що ж, зрештою, нашим героям вдається вибратися з острова, щоправда, втративши Едді у нерівній боротьбі з двома тиранозаврами. Особисто для мене це одна з кращих сцен фільму, переглядати яку в дитинстві я навіть трішки боявся. Щоправда, дуже шкода, що саме Едді найменше з усіх заслуговував загинути. Паралельно команді мисливців все ж вдається спіймати Тірекса і відправити його кораблем до Сан-Дієго, де й планується відкрити зоопарк із дініками. Туди ж відправляють дитинча тиранозавра, щоправда, гелікоптером. Чому – невідомо. Мабуть, щоб ми побачили найкращих охоронців світу в дії.
Стійте, що ви робите?
Забираємо малюка. Якщо хочете нас зупинити, тоді стріляйте.
Однак дорослий Тірекс прокидається та починає вивчати місто, до цього вбивши весь екіпаж корабля. Саме цей сценарний хід породив найбільший ляп франшизи. Яким чином тиранозавр вибрався із вольєра, акуратно вбив всю команду і знову зачинився. Про це ми поговоримо пізніше під час розгляду вирізаних сцен. Зрештою, героям вдається повернути хижаків назад на острів, паралельно ще й покаравши головного антагоніста. У «Загубленому світі» є кілька раніше не знятих сцен з першого роману. Смерть Дітера Старка від компсогнатів була натхненна смертю Джона Хаммонда в романі, де його вбивають прокомпсогнати. Також літературні прообрази мали початкова сцена фільму з нападом компсогнатів на дівчинку на пляжі та сцена, де герої ховаються за водоспадом від Тірекса. Тепер щодо вирізаних сцен. Альтернативним опенінгом «Загубленого світу» було те, що японський рибальський човен витягнув тушу паразауролофа у сіті, яка своєю вагою розірвала сітку та зникла у водах. Скульптуру зробили, але зрештою сцену скасували. Пішла під ніж сцена у залі засідань, де Ладлоу коротко розповідає про смерті в першому парку, грошові заборгованості та використовує важкий фінансовий стан Інджин, щоб усунути свого дядька з поста генерального директора компанії. Також відомо, що початково діалог Малкольма з Хаммондом був розширений. Після їх розмови мала йти повністю вирізана сцена з Роландом та Аджеєм. Вона додає більшої глибини персонажам, які, будучи мисливцями, полювали разом і пішли на пенсію. Зрештою, Роланд усвідомлює, що йому слід прийняти пропозицію поїхати на острів Сорна, щоб полювати на самця тиранозавра, оскільки це був найбільший хижак, який коли-небудь жив. У фільмі команда Яна ніби просто покидає свої трейлери та вирушає шукати Сару. У видаленій сцені група переглядає свої гаджети, і Едді коротко пояснює, як все працює, щоб вистежити Сару та уникнути нападів тварин.
Спочатку передбачалося показати втечу від стегозавра, а потім довший похід назад до базового табору. Цей шлях мав показати більше стосунків Яна та Сари. Загалом у сцені розповідається про те, що з ним сталося між фільмами, і більш-менш про те, як вони познайомилися. Вирізана сцена Роланда Тембо та Пітера Ладлоу, де вони обмінювалися один з одним фрагментами власного різноманітного життя та філософії, надала б більшої глибини персонажам. Ладлоу був особливо непохитний у тому, що хоче мати дитинча для парку в Сан-Дієго. В ній же Ладлоу, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, чує, як тварина біжить у кущах, спотикається і падає на ногу немовляти тиранозавра, ламаючи її. Вирізали і сцену, де Малкольм, Сара та Нік обговорюють проникнення в табір мисливців. Вони ховаються за обладнанням, щоб уникнути виявлення під час перерізання паливопроводів до окремих транспортних засобів. Це допомогло б пояснити, чому кілька транспортних засобів вибухають під час подальшого буйства динозаврів. Ну і, звичайно, питання вбивчого круїзу тиранозавра у Сан-Дієго. Розкадровки сценарію дещо прояснюють момент того, як Тірекс звільнився та вбив екіпаж корабля. Йому допоміг трішки сонний, трішки п'яний водій бульдозера. Однак навіть це не пояснює, як тиранозавр опинився в зачиненому вольєрі. Очевидно, що Спілберг прагнув тримати інтригу з тим, що відбулося на судні, однак сцена появи ес ес Venture в порту хоч і зроблена круто, та все ж не викликає відчуття несподіванки. Тому я вважаю, що краще було б все ж прояснити ситуацію з екіпажем. Та хто я такий, щоб радити Спілбергу? Рухаємось далі. Режисер включив до сиквелу дві цікаві відсилки на класичні фільми, якими він надихався ще при створенні першої частини. Так, корабель, на якому перевозили Тірекса, називається ес ес Venture, так само як корабель з фільму «Кінг-Конг». А в сцені, де японські туристи в паніці розбігаються від тиранозавра, вони кричать японською мовою «Невже я покинув Японію, щоб тікати від цього?», що забавно натякає на Годзілу. Тепер про погане. На початку Малкольм говорить про смерть трьох людей на острові Нублар.
Ви приховали смерть трьох людей.
Стріляйте в неї. Стріляйте!
Містер Арнольд.
Маючи очевидні проблеми з математикою, тому в принципі не дивно, що він також не дорахувався двох своїх дітей.
У вас є діти? У мене? Так, троє. Я люблю дітей.
Yeah.
Так.
Викликає питання і сама зав'язка з другим островом. Ну, припустимо, що Хаммонд хотів врятувати динозаврів за допомогою їх фотографування та фільмування. Ага. Але все рівно для чого відправляти експедицію на інший незнайомий острів, який до того ж значно небезпечніший, а не на Нублар? Також доволі дивно, що у сиквелі Тірекс не може наздогнати групу людей, у той час як в оригіналі він обганяв джип та був доволі швидкісним.
Як швидко вони рухаються. Тиранозавр тридцять дві милі на годину.
Проблемним у фільмі є й майже все, що пов'язано зі сценарієм та сюжетом. Діалоги в більшості нудні, а люди роблять максимально дурні та нелогічні вчинки. Скажу більше, навіть динозаври.
Гей, ти!
Так, реакція велоцираптора, який повівся на «Гей, ти!» просто космос. Що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Парк юрського періоду «Загублений світ» відверто поганий сиквел. Він має кілька справді хороших сцен із динозаврами, однак навіть тут є абсолютно невнятні, зняті в повній темряві епізоди. Має величезні проблеми з персонажами, історією та діалогами. І значну частину цього можна було б уникнути, зберігши деякі вирізані сцени. Так, це зробило б фільм на хвилин п'ять-десять довшим, але він і в кінцевому результаті справляє враження доволі затягнутого. Тому відкинуті сцени тут погоди не зробили б, натомість могли багато чого прояснити. Та, як казав класик, маємо те, що маємо. І я все рівно люблю цей фільм, як і франшизу загалом. А ви пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки та підтримуйте мою працю копієчкою, що дасть вам змогу дивитися відео значно раніше. Слава Україні!